Блін, що скучно. Може. Блін, мені я хочу роботу знайти якусь. Я ще несовершеннолітня, можна щось робити. М, А може, із бисера щось робити? Блін, ну я не люблю щось із бисера робити. О, всім привіт! Напишіть в коментарі, е, що ви любите, ну, ви зарабатуєте чи ні в своєму возрасті. Ну і отакий. Є ось така. Блін, воно все розсипалось. Гляньте, що я буду продавати. Що я вже, то есть, зробила. Ось таку штучку я продаю за, не знаю. Ось таку штуку я продаю за сто гривень. Цього я продаю за двадцять п'ять. І в подарунок от такий чай. І ще для цього я в подарунок кладу ось такий чай. Ось такого мішку я продаю за, ем, за сімдесят гривень і в подарунок чай. Ще я можу робити на заказ отакі штучки, браслетики. Очень удобненькие, мне прям нравятся. Только мені потрібен ваш розмір руки. М, Також я ще продаю е, з бісера е, ось таку штучку. М, Тільки вона ще не дороблена, тут ще буде два крилишка. Зараз я хочу поплести з резинок. Ось така, е, е, ось такий браслет коштує десь сто гривень. Ось так. Ну, знижка зараз. Першого, перших п'ять покупців е, знижка дев'яносто гривень. Тобто ви покупаєте за дев'яносто їх. Зараз я буду вам показувати, як я роблю із браслет рыбячий хвіст. Буду в быстрой съемке на два ікс. Зараз я доплету до половини і покажу вам. До речі, ви можете у мене заказати лю- любі е, із цих кольорів, можна навіть два.
Ну, поки що буду далі робити е, це. Коли вийде, я вам погнали далі, поки що в мене о- воно ось так виходить. Ще я вам хотіла сказати, що е, о- оцей, оці браслети вони будуть коштувати дорожче, тому що е, ще за доставку треба платити, якщо ви в другому місті. А якщо ви в моєму місті, то я мо- можу без доставки. Ось така половинка у нас вийшла. М, Треба ще одну половинку зробити. Ось так. Зараз я зроблю все, ну, не все, і буду вам показувати, які браслетики в мене є. І браслет у нас вийшов. Також вона дуже х- добре тягнеться, тому що тому вона підійде до, ну, до почти всіх видів рук. Так, треба відпочити, тому що я устала вообще. Опа. Я щось кушать хочу. Так, короче, у моей сестры є, короче, косметичка. Смотрите, яка тут помада є. Смотрите, яка помадка тут є. Окей. Ну, так цвет не очень идет, я уже пробовала. Пока не бачила, ха-ха. Вона вообще її не бачила, ха-ха-ха. Я вже. Так, ще у мене є така помадка, тинт у нее. Ну, така баблгам. Ну, це моя, конечно. Ще не можу її губки. Тепер у мене є такі два браслети, які я подарю родним. І ви можете мені писати, з яким кольором мені зробити. Я вам зроблю і відправлю нову поштою. Кроме вот этих браслетиков, я хочу еще сделать, кстати, бабочку. Ось така бабочка є в наявності зараз. А, теж можна різних кольорів. А, тільки тут, увага, треба три кольори. Нижній, верхній і от, е, ві- е, от така голуба ще є. Я вам уже показувала, які в мене є кольори. Якщо ви не запам'ятали, то є от, гляньте, такі кольори. Така бабочка. Коштує тридцять гривень. Ще я вам покажу стрекозу, бабку ем, з резиночками. Може, ще я зроблю котика. Ось така стрекоза, яку я буду продавати за сто п'ятдесят гривень. А на цьому всім па-па. Пишіть в коментарі, які у